Навіть не могла уявити, що такий великий масштаб руйнувань. Тепер зрозуміло, чому директор зоопарку не забирає своїх тварин. Їх просто нікуди забирати. Що це за звук?
Твій бокс я позначу хрестиком і ось сюди поставлю. А ти придумай щось інше.
А я серденько намалюю.
Емма, вони занадто великі, дай сюди. Вони мають бути непомітні.
Ніхто не помітить, не переймайся.
Ти неакуратно запакувала коробку, порвала папір, все розмалювала. Ти завжди робиш дурниці, а мені за це дістається.
Туди його подалі треба засунути.
Дід Мороз.
Ні, її тут помітять. Треба туди, ще далі треба. Туди її.
Вот так вот, и Деда Морозом ее прикрыть, чтобы...
Емма, це що, печиво з Юбоксу?
Та не переживай ти.
Звідки ти його взяла?
Ось воно. Емма, ми ж домовлялися все скласти назад. Куди його тепер сховати? Ой, мені дістанеться, мені точно дістанеться. Куди його подіти тепер? О!
Туди його. Ось так прикласти. Ось так дровами згори.
Що ти жуєш?
Та розслабся ти.
Ну, як ви тут?
У нас все добре. Ось, дивимось Грінча. А у тебе як справи? Поговорила з директором зоопарку.
Ой, справи зовсім погані. Я нікого з працівників зоопарку не бачила. Я навіть подумати не могла, що там такі руйнування. У деяких вольєрах немає стін, зруйновано дах. Загалом нема кому і нікуди забрати тварин.
Горик і Жорик залишаться у нас на всю зиму. Будемо разом святкувати Різдво. Ура!
Взагалі не ура! Горила взимку замерзне, он вже сніг почав йти. Треба думати, куди його подіти і жирафі місце тепле придумати. Гостей запросити не зможемо, взагалі не ура!
Так, Різдво з монстрами зоочосису я ще не зустрічав.
Думаю, горилу можна поселити на першому поверсі в душовій, а жирафі облаштувати місце на терасі. Поживуть у нас, поки я не знайду місце, куди їх прилаштувати.
Потрібно сіном для жирафа запастися і корм якийсь купитись.
Так, і фруктів для нашого Жоріка. Він їсть, як порося, їжі не напасешся.
Оце так. Тут ще й пінгвіни.
Які пінгвіни?
Точно пінгвіни.
Тільки пінгвінів мені ще не вистачало, я в шоці.
Класно. Скоро у нас тут буде весь зоопарк.
Ну так, класно. А чим ми їх усіх годуватимемо?
Ну, щось вигадаємо.
Але ці хоча б не бояться холоду.
Це для тебе з Різдвом.
З Різдвом тебе! Їж!
З Різдвом вас! Пригощайтеся!
Вже можна відкривати подарунки?
Можна, відкривайте.
О, можна вибрати будь-який.
Можна відкрити все, адже все одно гостей цього року запросити не можемо. Але за всі подарунки будуть ваші.
Класно!
Ой, интересно, кто это?
Хто це приніс? Нікого не бачу.
Дивно. Діти, подивіться, нам під двері хтось поставив мішок.
Що там?
Ого!
Це нам.
Не знаю.
Тут якісь солодощі, подарунки та записка.
За ваші добрі серця. А з Новим роком і Різдвом, здається, це подарунки нам.
Ого! Це ж снікерс попкорн.
Це попкорн Твікс. Можна спробувати?
Так.
Ну, звісно, давайте усі переглянемо.
Merry Christmas, everybody! Merry Christmas!
Дякую.
Друзі, всіх з Різдвом і наступаючим Новим роком!
Нехай наступний рік буде таким солодким, як оця пахлава.